Герої не вмирають. Герої поміж нас. Спадковий військовий, патріот, відважний воїн. Він віддав життя, захищаючи рідних, Україну. Добронравов Сергій Олександрович, позивний «Добрий», капітан, військовий зв'язківець четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». Народився двадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Монголії, у столиці Улан-Батор. Його батько був радянський військовий, що служив у складі контингенту радянських військ у Монголії. Сергій обрав професію військового, як і його батько. Закінчив Інститут спеціального зв'язку та захисту інформації Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Після закінчення проходив військову службу на Закарпатті. Після звільнення зі служби Сергій почав будувати цивільне життя. Одружився, у нього народилось двоє діточок. У дві тисячі тринадцятому році почався Майдан. Сергій вже був свідомим сформованим чоловіком і не зміг залишитись байдужим до того, що коїлось в Україні. Сергій став активним учасником Автомайдану. Почалась війна на сході України. Сергій казав, що діти не повинні воювати, це не їхня війна. У нього самого зростав син. І наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій вирішив поновитися на військовій службі. Його друзі, одногрупники вже це зробили і покликали його до себе. Сергій пройшов відбір і почав служити у четвертій бригаді оперативного призначення Національної гвардії України. Служив під Маріуполем та в Донецькій області. У нього було п'ять ротацій. У дві тисячі двадцять другому році Сергій повинен був піти на пенсію. Коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, він був удома з родиною. Родину розбудив телефонний дзвінок. Сергія повідомили про повномасштабне вторгнення і про те, що йому необхідно прибути до військової частини, що базувалася в Гостомелі. Він зібрався, поцілував дружину та дітей. У цей день родина бачила його востаннє. Сергій був одним з тих, хто не дозволив російському десанту висадитися в аеропорту Гостомеля. Він постійно був на зв'язку з дітьми та дружиною. Коли вони чули, що він живий, це було справжнє щастя. Після оборони Гостомеля Сергій разом з побратимами відправився до Києва. Вони зупиняли російські війська, коли ті намагались просуватися по Повітрофлотському проспекту. Потім підрозділ було направлено в околиці села Гута-Межигірська Київської області Вишгородського району. Останній дзвінок дружині був одинадцятого березня. Він казав, що вони у пеклі. Там, дванадцятого березня, Сергій Добронравов загинув у бою. Та про це стало відомо лише шістнадцятого травня. У героя залишилися дружина, син Лев та донька Варвара. Нагороди героя: медаль «Учасник бойових дій», ветеран війни, відзнака Національної гвардії України десять років сумлінної служби, орден «За мужність» третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять та слава героям.